Медики не тільки продовжують виконувати свою повсякденну роботу по допомозі хворим, але й активно готуються до зими. Тим більше, що погодні умови цьому сприяють.
Хоч і жарко було, багато роботи по дахам зробили, завершили ремонт даху на гаражах, на патологічному відділенні. Зробили ревізію всіх запорних арматур, всі акти готові, лежать, ждемо інспекторів для затвердження актів. На минулому тижні отримали від громадської організації пересувний палатний рентгенапарат, дуже хороший, мобільний, МАК-Д. Чекаємо на його встановлення.
Не обійшов головний лікар Шосткинської Ц Р Л і актуальну тему отруєння грибами. Олег Штогрин зауважив, що минулого тижня зареєстровано ще два таких випадки.
Знову сироїжки, двоє людей, чоловік і жінка. Ну, щось я... Люди не дослухаються до наших попереджень, тому я ще раз, ну, прошу всіх звернути увагу, не їжте грибів. Ну, їжте вже
Ні, ну подожди, гриби то треба їсти. Я на минулій апаратній нараді говорив, просто сироїжки, до їх треба особлива увага.
І знов сироїжки.
Ну, сироїжки люди путають же ж. Лучше їх не брати, якщо не впевнений. Лучше сироїжок не брати, шановні, не труї, не треба травитися.
До зими готуються не тільки в медичній галузі. Освітяни теж поспішають, адже за три тижні має розпочатися новий навчальний рік, який обіцяє бути непростим.
Повірили лічильники на суму сто двадцять тисяч гривень, перезарядили тисячу сто вогнегасників на суму сто дев'яносто тисяч гривень. Завозимо дрова згідно тендерного договору, який складає три мільйони шістсот тридцять чотири тисячі гривень. Також підписані акти готовності всіх закладів освіти теплового господарства в кількості п'ятдесят шість штук. На етапі підписання та укладання договорів знаходяться два тендери. Це по десятій школі встановлення котельної на суму дев'ятсот сімдесят шість тисяч гривень і по екоцентру Корнієнка на суму чотириста п'ятдесят тисяч гривень.
Крім цього, проходять тендерні процедури на закупівлю послуг охорони, встановлення відеокамер на суму двісті сімдесят дев'ять тисяч гривень.
Також сьогодні підготуємо тендерну документацію на закупівлю додатково ще рубероїда на суму сто вісімдесят тисяч гривень.
Добре, Наталія, восьма школа, перша школа і друга школа укриття. Восьма, перша і друга школа. Тим більше, що е, представники обласної державної адміністрації, які приїжджали, сказали, якщо до п'ятдесяти дітей, то другий вихід не обов'язковий. Ми, ми до першого вересня повинні цю роботу завершити. Що хочете робити.
Комунальникам наразі доводиться не тільки готуватися до зими, але й паралельно усувати наслідки негоди, яка наробила лиха ще тиждень тому.
Минулого тижня у нас продовжувалися роботи по ліквідації наслідків буревію.
Розпилювали дерева, вивозили гілля, листя. Роботи такі тривають і далі. Тижні продовжувались роботи по прибиранню очищенню нашого міста. Е, Також е, покіс проводився газонів і виявлених очагів амброзії.
Який там Чернігівський?
На минулому тижні комунальні служби відремонтували п'ятсот сорок квадратних метрів покрівлі. Всього ж полагоджено сім тисяч двісті тридцять шість квадратних метрів дахів.
Тривають роботи по підготовці до опалювального сезону. Проводиться ремонт е, котельного обладнання, запірної арматури та мереж. Е, Зараз відремонтовано тридцять дві аварійні дільниці. Роботи тривають і далі.
Геннадій, Знаменська дванадцять покрівля. Знаменська дванадцять, гуртожиток не... Садовий бульвар дванадцять, теж там завернутий рубероїд, ще не робили. І Чернігівська, те, що я вам телефонував. Шукайте варіанти, треба, щоб сьогодні розпочалися ці роботи.
Додатково управлінням У Ж К Г укладено договір на закупівлю рубероїду.